Доброго дня, шановні батьки і мої маленькі друзі! Рада бачити вас здоровими та веселими і бажаю залишатися завжди такими. А для цього потрібно частіше посміхатися. Тож посміхаємося і починаємо працювати. І сьогодні ми поговоримо про вогонь. Малеча, а ви знаєте, що вогонь присутній майже в кожній домівці кожного дня? Він часом лагідним буває, їсти готує та зігріває. Але якщо з вогнем гратися, він може пожежею стати. І багато пожеж стається через необережне поводження з вогнем. Дітки, адже вогонь спочатку горить маленький, а потім стає все більшим, більшим, більшим. Дітки, а подивіться, що це в мене? Так, багато з вас знає, дітки, що це сірничок. Дітки, і головне правило. Сірники не тронь, в сірниках вогонь. Чи для пустощів, чи гри, сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Малеча, сірничок малесенький, а пожежу може зробити дуже велику. І якщо ви хочете розглянути сірничок, лише під пильним наглядом дорослих можна це зробити. Дітки, але ж якщо все-таки сталася пожежа, дорослі викликають пожежників. Це смілі і відважні герої. Вони примчать на пожежній машині, щоб допомогти людям. Дітки, розгляньте, якого кольору пожежна машина. Так, малеча, пожежна машина має червоний колір. Це колір вогню, колір тривоги. Чуєте, яка сирена звучить? Це сирена пожежної машини. Ану, спробуйте відтворити її.
Добре, малеча. І коли пожежна машина мчать, усі учасники руху дають їй дорогу, адже пожежній машині потрібно швидко-швидко добратися до місця пожежі. І швиденько пожежники гасять пожежу. Інша машина під'їжджає. Подивіться, у неї така довга-довга драбина. І допомагають вибратися людям з високого задимленого приміщення. Малеча, погляньте на картинку, там вогонь та дим. Як страшно, це велика біда. І все це призводить, дітки, через недбале, необережне поводження з вогнем. І щоб не сталося пожежі, потрібно дотримуватися елементарних правил, які ми з вами проговорили. Ви зі мною згідні, дітки? Так. Ви в мене дуже розумні дітки, і я впевнена, що у вас все буде добре і ніколи-ніколи не виникне пожежі. Так, так, мої малеча. І я пропоную взяти, напевно, у кожного є пожежна машина. Взяти трішки і погратися пожежними машинами. І згадати усі-усі правила, які ми сьогодні з вами намагалися вивчити. Так? Так, мої малечі. Тому доставайте свої машинки, можете погратися і запам'ятати, що завжди-завжди треба бути обачними і обережними. До побачення, мої дітки! До нових зустрічей!